Вітаю на Першому Подільському. Аби ви не пропустили найважливішого, наші журналісти підготували для вас інформаційний підсумок із Хмельниччини за сьогодні. Тож до новин. Упіймали на гарячому. У Хмельницькому правоохоронці затримали працівника військкомату на отриманні хабара. Гроші у сумі тисяча сімсот доларів США військовослужбовець одного із терцентрів комплектування області вимагав за непроходження військової служби призовником. Тому у липні вручили повістку. Тисячу доларів завдатку чоловік отримав минулого місяця, а днями при передачі решти семисот доларів його затримали працівники поліції. Наразі, за даним фактом, відкрито кримінальне провадження. Військовому загрожує від п'яти до десяти років ув'язнення із конфіскацією майна. Наразі щодо нього вирішують питання про оголошення підозри та обирають запобіжний захід. На території Віньковецької тергромади міні-трактор із причепом, завантаженим картоплею, під час з'їзду із гори зіткнувся із відбійником. У результаті Д Т П п'ятдесятирічний місцевий житель отримав серйозні травми. Його у важкому стані госпіталізували до нейрохірургічного відділення Хмельницької обласної лікарні. А от десятирічний син чоловіка від отриманих травм загинув на місці події. Ще двом пасажирам сорока семи та сорока двох років медичну допомогу надали без госпіталізації. У Хмельницькому на Ружичній вогнеборці ліквідували загоряння житлового будинку. Повідомлення про лихо до служби порятунку надійшло напередодні ввечері. За викликом було спрямовано вогнеборців першої державної пожежно-рятувальної частини. Пожежу вдалося ліквідувати на площі сто квадратних метрів. Як припускають, причиною загоряння стало коротке замикання електромережі. Хмельницькі патрульні зупинили чоловіка, який готувався до стрибку із мосту. Копи помітили відчайдуху на вулиці Кам'янецькій уже за поруччям. Спершу поліцейські завели із ним розмову, намагаючись заспокоїти. Як виявилося, той не має місця постійного проживання. Аби врятувати життя, на допомогу патрульним прибули колеги. Скориставшись нагодою, коли чоловік повернув голову, інспектори схопили його та перетягнули через поручні. Громадянина передали медикам. Його життю та здоров'ю нічого не загрожує.
Стій. Стій. Льоша, що ти там стоїш? Ти поможи!
Сьогодні над ранок водні поліцейські Кам'янець-Подільського районного управління поліції спільно із представником Хмельницького рибоохоронного патруля виявили два факти незаконного вилову риби сітками. На Смотричі поблизу села Цвіклівці Другі тридцятивосьмирічний браконьєр піймав риби на суму збитку у розмірі майже сорок тисяч гривень. А на Дністрі поблизу села Велика Слобідка улов сорокатрирічного браконьєра завдав збитків на близько вісімдесят сім тисяч гривень. Тепер обох зловмисників чекає суд і покарання. Більшість шкіл Хмельниччини навчатимуться офлайн або у змішаному форматі, тому під час можливої евакуації чи спуску до укриття дітям рекомендовано мати із собою наплічник із необхідними речами. Що слід туди покласти, порадила директорка Департаменту освіти, науки, молоді та спорту Хмельницької обласної військової адміністрації Дар'я Басюк.
Школярі розпочали навчальний рік в умовах воєнного стану. Відтак, кожен навчальний заклад повинен бути готовим до різних видів надзвичайних ситуацій, аби гарантувати безпеку дітей. шістдесят один відсоток шкіл області забезпечені належними укриттями, тому там учні навчатимуться офлайн. Щоправда, більшість за змішаною формою, оскільки у сховищі не зможуть розмістити дітей, педагогів та техперсонал у повному складі. Кожен заклад освіти повинен мати запас їжі, води, засобів гігієни, ковдри, ліхтарики, аптечку тощо. Однак для комфорту універсальний набір для школярів мають скласти вдома батьки.
Мені би хотілося, щоб звернутися до батьків, щоб вони потурбувалися про те, щоб діткам було комфортно. Це значить, що треба зібрати все-таки невеличкий такий бекпек, невеликий рюкзачок, де була би водичка, де були би снеки, де були би індивідуальні ліки, якщо дитина приймає якісь ліки, да, ну, бувають різні захворювання. Звичайно, щоб був, були наклейка або ну, якось запечатана інформація з особистими даними, тобто ім'я, прізвище, ім'я по батькові дитини, телефони, контактні дані батьків, найближчих родичів, щоб можна було завжди зв'язатися з батьками дитини. Ну і крім того, дуже рекомендується теплий одяг, ну, тому що все-таки, в, як правило, в укриттях температура приміщення нижча, ніж в шкільних приміщеннях. Це таке побажання, це не вимога. І ці, ці мої побажання, вони ґрунтуються на рекомендаціях фахівців.
А от чи знають пересічні краяни, чим має бути наповнений рюкзачок безпеки школяра? Поцікавились наші журналісти. Відповіді почуйте за мить.
За рекомендацією освітян та поліції, батьки школярів мають подбати про необхідний запас речей на випадок тривоги, коли вони знаходяться у школі. Чи знаєте ви, який має бути цей тривожний рюкзак дитини?
Ми то знаємо, але от наші школярі.
Ну, якась аптечка мінімальна з ліками, які там для дитини потрібні, речі якісь там, можливо, теплі, щоб перечекати довгу, наприклад, тривогу. Ну там, що ще таке, <laughs> води запас якийсь мінімальний, хоча він і в школі має бути.
Саме основне, мабуть, водичка, печенька і дані, мабуть, якісь за дитину, де живе, мабуть, так якось.
Ну, напевно, що дані про дитину це в першу чергу. Ну, напевно, якісь, можливо, печиво, водичку, щоб дитина якийсь мала перекус. Ну, і якийсь, напевно, що теплий одяг, напевно, що, можливо, вони будуть в підвалах знаходитися, в сховищах, там, напевно, не дуже тепло.
Я так розумію, запас води, деякий запас їжі і ну, якісь для заходів безпеки, може, ще щось. так.
Ну, якийсь пластир, можливо, можливо, щось таке, серветки.
Ну, так, так.
Ну, в першу чергу потрібно взагалі воду з запасом брати, їду така, щоб вона не зіпсувалася, документи обов'язково, запас теплих речей.
Ну, в нашу тривожну валізку входить дитячий рюкзачок, вологі серветочки, вода питна, дві цих масочки і печиво. Все.
Водичка, документи, що це за дитина, ну, мама, папа, телефони, ну, якесь печиво, можна одяг якийсь там теплий, чи там пледик.
За рекомендацією освітян та Нацполіції, батьки школярів мають подбати про необхідний запас речей на випадок тривоги, коли діти знаходяться в школі. Чи знаєте ви, що має входити в цей тривожний рюкзак дитини?
Взагалі, якісь медикаменти мають бути, може, якісь продукти на перший випадок. І все.
Приховати від ворожого погляду – таке головне завдання маскувальних сіток, які день у день плетуть волонтери. Просто неба збиралися люди усе цьогорічне літо і у Хмельницькому, де робочий процес переривається хіба що на ніч. Останнім часом, щоправда, охочих поменшало. Яка зараз ситуація і наскільки необхідними на сьомому місяці війни є такі маскувальні сітки військовим, дізнавалися наші колеги.
Я знизу в'яжу, а ти?
Це не клуб за інтересами, а зібрання борців за перемогу. Дорослі й малі, місцеві та переселенці, чоловіки та жінки уже сьомий місяць щодня збираються у Хмельницькому, аби пришвидшити перемогу у війні. Виготовляють маскувальні сітки для різних військових формувань, добровольців та тероборонівців.
Это спасение наше, вы знаете, пообщаться, рассказать, мы узнаем новости здесь, очень добре люди относятся к нам, помогают нам. Мы все с одной метой, чтобы быстрее наши города освободить и вернуться их отстраивать.
На даний момент сплетаю дві основи сітки для того, щоб потім люди могли наплітати ці от лоскутки. Хоча, ну, Частенько приходжу.
четвертого дня травня як прийшли ще на іншій точці, тут спочатку була локація, от так досі і працюємо. Приходимо родиною.
Останнім часом, кажуть, поменшало місцевих, а переселенці приходять сюди регулярно, хоча, звісно ж, добровільно. Можливо, містяни трохи пороз'їжджалися по селах на осінні городні роботи.
Після роботи приходжу і в вихідний день трошки пізніше, але все рівно приходжу. Кожен день приходжу. Треба перемагати. Якщо вдома сидіти, ми не переможемо. Переселенці приходять, хмельничан, на жаль, мало. Щось вони байдужі, не знаю.
Маскувальну сітку військові називають надзвичайним елементом виживання бійців на фронті. Її використовують для прикриття бойових позицій, техніки та навіть для створення фейкових позицій заради омани ворога.
Маскування використовується для того, щоб розмити силует техніки або особового складу і максимально замаскувати наші вогневі позиції в рельєфах місцевості. Саме ці сітки, вони йдуть таким розхідним матеріалом, оскільки вони приймають на себе практично весь елемент ураження ворога.
Маскувальні сітки вимагають різного сезонного забарвлення, тож у Хмельницькому додають уже їм все більше осінніх кольорів. Як похолодає, плетіння перенесуть у приміщення і перейдуть уже до виготовлення сіток на зиму у білий колір.
На Хмельниччину прибула делегація із сходу України. Головною метою візиту представників Донецької обласної військової адміністрації стало обговорення співпраці із нашою областю у соціальній, культурній та освітній сферах в умовах воєнної агресії. У рамках робочої поїздки принагідно дізналися, як на новому місці освоївся релокований Маріупольський будівельний фаховий коледж.
На Хмельниччину з триденним робочим візитом прибула заступниця голови Донецької обласної державної адміністрації Юлія Костюніна. Серед іншого, посадовиця відвідала заклад освіти, де розмістився релокований Маріупольський будівельний фаховий коледж. До слова, навчальні заклади тісно співпрацюють ще з дві тисячі шістнадцятого року.
Вже дев'ятнадцятого квітня був відновлений освітній процес. На сьогодні студентів у нас чотириста шістнадцять осіб навчається. Ну, продовжуємо, тобто прийняли нас дуже, дуже добре.
Відтепер студенти коледжу, котрі тимчасово проживають у Хмельницькому, мають можливість навчатися офлайн. У закладі здобувають освіту за спеціальностями: будівництво та цивільна інженерія, автомобільний транспорт, облік і оподаткування. Тож і навчальні аудиторії слід було облаштувати відповідно, і з завданням упоралися. Як відзначила гостя, матеріально-технічна база хмельницького закладу досить потужна, що лише підсилюватиме якість освіти.
Заклад дуже гарний, враження в мене найкраще. І ми дуже вдячні Хмельниччині, що вона з порозумінням поставилась до того, що вона прийняла не тільки наших студентів, не тільки нашу молодь, а ще й гостинно прийняла і наших педагогів з їх родинами і надала їм всебічну допомогу і в розселенні, і, і в працевлаштуванні.
На завершення зустрічі гості з Донеччини подякували Хмельницькому навчальному закладу, вручивши керівництву пам'ятну відзнаку.
Письменниця Ірена Карпа презентувала у Хмельницькому свою нову книгу «Тільки нікому не кажи». Психологічний трилер був написаний до двадцять четвертого лютого. Проте тема насилля і безкарності вкрай актуальна зараз, під час військової агресії проти України. Як зустріли авторку хмельничани, дивіться далі.
Якщо приїхати до Ейфелевої вежі о шостій ранку, закохані матимуть всі шанси знятися, наче Париж належить тільки їм.
Ірена Карпа презентувала свою нову книгу «Тільки нікому не кажи». Це психологічний трилер про те, що зазвичай замовчують, намагаючись забути і бояться виносити на люди. Історію про Марго та Месника авторка закінчила ще до повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Але теми, які порушені у новому творі, нині вкрай актуальні.
Ця фраза «тільки нікому про це не кажи» – це та фраза, яку дуже часто чують жертви насильства. Тобто нікому не кажи, бо що люди скажуть, нікому не кажи, мовчи, бо тобі все одно ніхто не повірить, нікому не кажи, бо від тебе всі відвернуться. І, на жаль, зараз, коли йдеться про те, щоб документувати докази злочинів, так, щоб документувати заяви всіх людей, які постраждали, всіх людей, які втратили близьких, так, тобто все, що ми будемо інкримінувати Росії в міжнародних трибуналах, є частина людей, яка відмовляється свідчити, якій настільки це важко, травматично, що вони вирішують для себе, я не буду про це говорити.
Історії наслідків насилля, описані у книзі, реальні.
Історії жінок, які були на той момент ще дітьми, вони правдиві. Я дуже багато провела інтерв'ю, я провела багато таких особистих розмов із жінками, які дозволили мені використовувати їхні історії. Я не вигадую такі речі. Більше того, я навіть не описую насилля як таке, тому що це вже травматично, я описую наслідки, я описую те, що з цими людьми стається далі в дорослому житті, ким вони стають, в які в них з'являються залежності, через що вони проходять, так, які є способи для них позбавитися цих залежностей.
Зупинити безкарність прагне месник. Він знаходитиме злочинців, які уникли правосуддя.
Все було зрозуміло в кінці, що сталося з іншими персонажами, а я якось упустила, нічого не написала, що сталося з месником. Він просто так начебто зник. Тобто, ну, його... Коротше, і тут раз я розумію, стоп, скільки непокараного насильства, тобто, що зараз буде відбуватися. І насправді найкраще місце месника буде якраз на війні. Так? Тобто це людина, яка професійний вбивця, і який буде розправлятися із тими, хто лишається непокараним.
Найепатажніша письменниця України уже презентувала новий детектив у Києві, Чернівцях, Івано-Франківську. Усі зібрані із квитків на зустрічі кошти Ірена Карпа передає на потреби Зе Се У.
У Городку вімкнуть вуличне освітлення у вечірній час. Це рішення підтримали більшість мешканців громади у голосуванні на сайті міської ради, де була зареєстрована електронна петиція. За те, щоб вуличне освітлення працювало у місті, проголосувало понад сто людей. Городчани, котрі брали участь у голосуванні, уже отримали на електронні скриньки офіційну відповідь від мерії. Усі деталі щодо того, коли увімкнуть світло та чи буде воно під час комендантської години, повідомлять наступного тижня. Як нагадаємо, вуличне освітлення в Городку вимкнули ще двадцять четвертого лютого, аби зберегти світломаскувальний режим. Знайшли прихисток і спокій у Хмельницькому. Реколекційний дім блаженного Йоанна Бейзима став місцем для переселенців. До повномасштабної війни тут проводили духовні вправи, спільні молитви та сповіді. А в лютому із відкритим серцем прийняли тих, хто опинився за тисячу кілометрів від рідного дому. Як облаштували приміщення для гостей, покажуть наші журналісти.
Вже понад три місяці Альона разом із родиною проживає у Хмельницькому. Вони розмістились у невеличкій кімнаті в реколекційному домі. Ділиться, тут дійсно затишно.
Якось душевно все було. І вони о, зробили всі максимально умови, створили для того, щоб ми, приїхавши у чуже місце, місто, відчували себе комфортно.
Загалом від початку війни тут надали допомогу орієнтовно сотні переселенцям. Більшість виїхали з України, але є й такі, хто вирішив залишитися надовше.
Не всі люди, які до нас приїжджають, є людьми віруючими, але передусім мають свої потреби, потребують місця, в якому можуть зупинитися, місця, в якому хоча б можемо забезпечити такий основний підставовий комфорт, те, що необхідне для життя.
Мешканці забезпечені усім необхідним. До їхніх послуг кухня, пральня, душова. Облаштоване місце для молитви та відпочинку. Із продуктами та засобами гігієни допомагають волонтери. Ті, у свою чергу, налагоджують зв'язки з іноземними партнерами.
Зараз організовуємо якийсь такий рекреаційний зал, щоб вони мали якийсь відпочинок, ну тобто якесь телебачення, інтернет, ноутбуки, ну тобто просто навіть якісь дивани, щоб вони могли сісти собі, просто відпочити, тому що вже починається більш-менш холодний період і щоб вони могли якось зібратися всі разом.
Ба більше, тут допомагають із індивідуальними потребами людей.
Были у нас такие случаи в доме, когда, ну, человеку нужна была срочная операция. И деньги были для нас, ну, для нас, переселенцев, это были большие деньги. Помогли. Спасибо парафиня, парафиянам этой церкви, потому что они всегда нам, ну, что-то приносят вкусненькое. Мы принимают нас в своем костеле на службе, ну, вот как родных.
Поки триває війна, реколекційний дім не працюватиме за призначенням. Тут продовжать надавати допомогу переселенцям.
І наразі це все, про що хотіли розповісти. Зичимо мирного неба, вдалих вихідних та переможних новин. Зустрінемося вже зовсім скоро на Першому Подільському.